Василь Лемещук був мобілізований у перші дні Великої війни. Служив у складі військової частини тридцять одинадцять Нацгвардії.
Я його запам'ятав як патріота держави, як чуйну, добру, відповідальну людину, який завжди готовий був прийти на допомогу та, як кажуть, не залишив би в біді ніколи побратимів та сім'ю та інших.
Попрощатися з Василем Лемещуком прийшли рідні, знайомі, сусіди. Кажуть, це була винятково порядна людина.
Он очень был добрый, ласковый к людям пожилым. Всегда внимательно слушал, какие просьбы исполнять. Мне лично он оказывал два раза помощь машиной. Дай Бог ему Царство Небесное.
Багато років Василь Лемещук працював машиністом бурової установки на шахті. За вислугою років вийшов на пенсію. Будував багато планів на майбутнє, але склалося інакше.
Він був дуже відповідальна людина. Щоб йому не сказали, щоб він зробив, він обов'язково зробить. Організує, зробить. Добрий, хороший.
Загинув Василь Лемещук наприкінці жовтня, виконуючи бойове завдання. Його життя обірвалося поблизу населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. Нашому земляку було сорок сім років. Василя Лемещука відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.